Прощай, зима, сніг і холод. Здрастуй, весна, сонце і тепло. Всіх з Масляною!
Беремо глинку, цілимось і гарненько ліпимо по центру. Будь ласка. Тепер нам треба всередині зробити отвір. Для цього нам треба пальчик тримати рівненько. Ось так. І пальчиком шукаємо серединку. Коли ми нашу глинку розгорнули, думаємо, який виріб будемо робити.
Глечик.
Глечик також хочеться зробити. Вся складність в тому, що треба підняти високий циліндр. Для цього нам треба пальчики тримати ручки отак рівненько. І пальчики лівої руки всередину, правої ззовні. Легенько натиснули і легенько піднімаємо. Пензлик кладемо по руху. Тобто відносно руху. Якщо десь більше фарби, десь менше, десь кривулька якась, в цьому вся і краса, неповторність ручної роботи. Тобто цього цуратись не треба. Тепер беремо ось цей інструмент, ось так. І зубчиками легенько ковзаємо вверх-вниз. Ну, такий вийшов у нас глечик ласточка. Тепер треба зрізати. Беремо ось цей інструмент, притискаємо знизу і тягнемо на себе. Тягнемо. Ручку рівненько. І оплески вітаємо.
Молодець.
Молодець. Став, будь ласка, на столик.